Вівторок, третє вересня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Коли завершать реконструкцію скверу на розі Університетської та Бандери та як просувається ремонт Заньковецької. Правоохоронець за понад шість тисяч євро переправляв чоловіків через держкордон. Інкубатор-трансформер для недоношених дітей отримав пологовий будинок Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на Рівненській. Сезон картоплі. Звідки її везуть на місцеві ринки та по чому продають. Понад сорок загиблих та майже дві сотні поранених. Російські загарбники третього вересня вдарили по Полтаві двома балістичними ракетами. Ворог поцілив по місцевій лікарні та навчальному закладу. Частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. третього вересня на Буковині відбулося прощання з двома військовослужбовцями, які стали на захист України. Із солдатом Миколою Косарем попрощалися у Селятині. Солдата Євгена Пастухова в останню дорогу провели в селі Подвір'ївка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям. На Буковині правоохоронця підозрюють у незаконному переправленні чоловіків через держкордон. За даними слідства, захисник порядку перевозив у службовому автомобілі військовозобов'язаних до визначеного місця відправлення. Там їх зустрічали інші співучасники злочинної схеми. Бажаючим виїхати за кордон надавались необхідні консультації та маршрути руху поза пунктами пропуску. Вартість таких послуг – п'ять-шість з половиною тисяч євро з особи. У червні цього року двох так званих клієнтів, які намагалися непомітно перейти українсько-румунський кордон, викрили прикордонники. Нові лавиці, сучасне освітлення та зелена зона. У центрі Чернівців ремонтують сквер на розі Університетської та Степана Бандери, де встановлений пам'ятник румунському поетові Міхаю Емінеску. На якому етапі ремонт, коли його завершать і чи чіпатимуть сам пам'ятник Емінеску? Далі у сюжеті.
Робота у сквері Емінеску здійснюють за кошти меценатів. Наразі тут зняли старе покриття та обрізали сухостій, на який є ордер від Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради.
Тут передбачається заміна мереж водовідведення, які перебувають на балансі в даних закладів, які в мене за спиною. В тому числі дощоприймальна каналізація буде монтуватися, освітлення, фактично благоустрій – це тротуарна бруківка. І висаджені будуть зелені зони лавиці. Також під час виконання там капітальних ремонтів, якщо, наприклад, дерево знаходиться відповідно на певних мережах водопостачання, водовідведення або кабельних ліній, які перебувають на балансі в обленерго, да, і при виконанні заміни немає можливості щодо Якось обійти або замінити дані ділянки, не тронувши дерево, тому да, згідно законодавства дозволяється щодо видалення дерева при отриманні ордеру.
За словами Ігоря Николенка, роботи у сквері планують завершити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Він трошечки поганенький вже був, вже застарілий такий. Треба щось оновити. Ну і добре робите. Це прекрасно. Місто повинно бути гарне, особливо центр. До нас люди приїжджають, хочуть бачити щось хороше. І дуже приємно, що вкладаються гроші в такі речі.
Я за те, щоб місто відбудовувалось, я за те, щоб місто ставало красивим, європейським дійсно містом, але мені здається, що такі глобальні роботи, коли в країні війна, чомусь мені здається, що це не на часі. Я за, але не зараз.
Потребує ремонту сто відсотків. Тому що плитка така наперекосяк була, я думаю, що потребує.
Ви тут прогулювалися часто?
Я тут живу.
Ремонтується і вулиця Заньковецька, яка неподалік скверу. Капітальний ремонт розпочали у квітні цьогоріч. Роботи здійснюють за кошти міського бюджету. Очікувана вартість – понад сорок вісім мільйонів гривень. Тут мають розмістити лавиці, смітники та велосипедну стоянку. Наразі ремонтують мережі водовідведення і водопостачання та облаштовують дощову каналізацію.
На сьогодні виконуються роботи з капітального ремонту мереж водовідведення шляхом санації, тобто методом панчохи полімер просувається в діючий трубопровід. За рахунок накопичення повітря надуву, воно плавно розповсюджується по стінкам і ультрафіолетом проходиться, здійснюється його так зване запікання. Фактично ми ремонтуємо трубопровід діючий двісті п'ятдесят міліметрів з закритим шляхом, тому що це є центр міста, історична пам'ятка, і щоб не призвести до певних руйнацій, було обрано такий оптимальний варіант щодо проведення капітального ремонту мереж.
На нові труби підрядники дають гарантію у п'ятдесят років. Ремонтні роботи на Заньковецькій планували завершити до першого вересня, та наразі терміни продовжили до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Підрядники зазначають, і у цей дедлайн можуть не вкластися.
Основна проблема, яка тут є, дуже зношена мережа, багато руйнувань, багато вже підмивів, пустот землі, які були, ну, загрожували провалами. Ті роботи, які ми виконуємо по каналізації, будуть приблизно ще два-три тижні і закінчені. Далі заходить на цей об'єкт інший підрядник, який буде виконувати роботи по заміні водопровідних мереж.
Після капітального ремонту частина вулиці Заньковецької стане пішохідною. Це передбачено концепцією мобільного середмістя. Ідея цієї концепції полягає в тому, щоб з'єднати усі площі міста.
Ми дуже сподіваємося, це в центрі міста, ну, історична така вулиця, теж треба там відремонтувати. А взагалі я за, треба ремонтувати, це дуже добре.
Так всі, чи, всі мої знайомі рахують, але не заб-, не забувати, що тут про цю вулицю. Там біля е, педагогічного коледжу зробили, а тут е, треба доробити.
Ремонт правильно, але не треба усюди зразу. Так само є і на вулиці Руській, там об'їзд він до сих пір досить довго там робиться. Буде більше місць для прогулянки, для дітей, щоб прогулювалися спокійно. Тому що якщо машини їдуть, ну, самі розумієте, як тут проходити дорогу тут неможливо. А так, спокійно з дітками проходять, милуються тут краєвидами.
Згідно із договором, підрядник на ремонтні роботи Заньковецької вулиці дає десять років гарантії. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.
Чернівці водоканал відтепер має нові автоцистерни для підвозу води на випадок надзвичайних ситуацій. За словами заступника міського голови Василя Зазуляка, контейнери зроблені з нержавіючої сталі, термоізольовані та оснащені мотопомпою з рукавом для перекачування води. Автоцистерни також будуть використовувати для підвозу води містянам у випадку аварійних ситуацій. другого вересня у селі Мариничі Чернівецької області сталася смертельна Д Т П, у якій загинув дванадцятирічний хлопець. За інформацією відділу комунікації Нацполіції, шістдесятирічний водій автомобіля «Мерседес» допустив наїзд на велосипедиста. Внаслідок аварії дванадцятирічний місцевий житель отримав травми та помер під час надання йому медичної допомоги. Досудове розслідування триває. Сучасний інкубатор-трансформер для недоношених дітей відтепер має пологовий будинок Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на Рівненській. Обладнання такого класу єдине в Україні. Чернівцям його передала благодійна організація. Кювет дає змогу проводити немовлятам важливі маніпуляції прямо всередині інкубатора. Скільки новонароджених у пологовому потребують такого обладнання, розкаже Альвіна Абрамчук.
До двох тисяч пологів на рік приймають у пологовому будинку Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на Рівненській. десять відсотків з них народжуються недоношеними і потребують інтенсивної терапії. У медичному закладі шість кюветів для таких немовлят. Відтепер медзаклад має ще один сучасний інкубатор.
Дане обладнання дозволяє підтримувати адекватну температуру та вологість навколишнього середовища, яка є життєво важлива для недоношеної дитини. Ось. А особливість даної моделі є те, що вона трансформується в відкриту реанімаційну систему. Дозволяє широкий доступ до дитини. Тобто персонал з обох сторін, буває таке, що троє, четверо людей задіяні в одній маніпуляції. Тобто це, допустимо, постановка глибокої лінії, або інтубація, або дренаж плевральний. І тому дана модель відкривається, є доступ до дитинки.
У новому інкубаторі-трансформері дитина може перебувати від народження до понад двох місяців. Обладнання пологовому будинку подарували меценати.
Ініціатива виникла у донора Рональда Макдональда. Вони перезвонили і запитали, що нам потрібно. Для мене це була несподіванка. І на той час нам потрібен був транспортний кювез. Значить, але так сталося, що транспортний кювез купили ми самі, і тоді виникла пропозиція закупити кювез-трансформер. Це, безумовно, ну, досягнення на сьогоднішній день, це сьогоднішній, це завтрашній, напевно, день виходжування недоношених дітей. І, ну, як на мене, це ще два кроки вперед в наданні медичної допомоги нашим недоношеним новонародженим.
Даний прилад ми надали згідно запиту від медичного закладу. Заклади надають нам запит, яке обладнання вони потребують, і ми вже відпраць... аналізуємо, яке медичне обладнання ми можемо надати, і передаємо його медичному закладу.
Сучасне обладнання може врятувати сотні життів новонароджених, каже гендиректор Чернівецької центральної міської клінічної лікарні.
Якщо ми отримували певний час обладнання беушне, воно працювало, все, але було користування. На сьогоднішній день це саме сучасне. Немаловажно те, що цей апарат має акумулятор, який підтримує навіть в самому жорсткому блекауті, буде підтримувати роботу цієї, цього будиночку маленького.
Інкубатор-трансформер єдиний в Україні. На такого типу обладнання великі черги по всьому світу.
Світу. Це апарати виробництва Сполучених Штатів. І для розуміння, навіть дистриб'ютори офіційні можуть отримати такі інкубатори лише через рік. Тобто строк поставки, строк виробництва в середньому рік саме із-за того, що є велика черга і великий попит у всьому світі. І це перший апарат такого класу в Україні.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
У дві тисячі двадцять четвертому році рентабельність на продаж картоплі стовідсоткова. Про це Сі чотири розповів співвласник одного із фермерських господарств та голова Банилівської громади Василь Соломко. У Чернівцях картоплі на ринку «Центральний» з цієї громади досхочу та на любий смак. За один день продавець тут реалізовує від двадцяти і більше кілограм. Чому зараз такий попит на картоплю і що містяни готують з цього овоча, дізнавався Євген Пасайлюк.
Від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілограм. Якщо добре пошукати, то можна й за дванадцять купити на ринку центральному. Вересень місяць – пік продажу картоплі. Найчастіше доставляють із Чернівецького та сіл Вижницького районів. Більшості продавців це сорт Аризона, яка є універсальним, адже з нього можна приготувати будь-що. Каліса Тащук з села Шипинці у вісімдесят сім років торгує своєю городиною на центральному ринку у Чернівцях.
В яку ціну у вас картопля?
Ну, я взяла, знаете, самую крупную, то двадцать, а так по пятнадцать. Ну, я редко беру, бо она тяжелая. Я більше щось таке, яєчки, петрушка, то такого.
Максим Павлюк торгує бульбою більше десяти років. Каже, у порівнянні з минулим роком картопля подорожчала. Закуповує її гуртом у фермерів та продає на ринку по двадцять гривень за кілограм.
У нас вона двадцять коливається від двадцяти до двадцяти п'яти гривень.
Мгм. Минулого року яка була ціна на домашню орієнтовно?
Дешевше.
Дешевше було.
Дешевше було там п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, от до двадцяти було, а це зараз від двадцяти.
Мгм. З чим це пере- може бути пов'язано?
Вообще без поняття.
Мгм.
От тут різні ціни, різні люди, тобто хто як вирощує різні сорта. Бо, от, допустимо, королева Анна, вона йде сама дорога картопля, бо вона універсальна йде. Вона жариться, вариться, вона як масло, тобто, ну, е, пожорстчі сорта, тобто, там вони йдуть май дешевше, тобто, ну, хто для чого використовує. От на вихідних саме краще картопля йде. В будні дні це, ну, не знаю, до ста кілограм, тобто, менше навіть.
Традиційно сезон картоплі – це від вересня і до березня. Не всі містяни мають можливість її вирощувати.
Я купляла по п'ятнадцять гривень. Я багато не купляю, бо в мене я на дев'ятому поверсі, немає де тримати.
Я маю свій город. І все, що там маю, то, то іменно сама вирощую. Ну, картопля – це самий основний продукт. І борщ, і суп, і, і пюре, і все, все, що хочете.
Все купую, немає ні городу, нічого.
І як вам цьогорічні ціни?
Як у всіх. Великі. Великі. Пенсії не вистачає.
Всю продукцію на ринку перевіряють тут у лабораторії. Від початку цьогорічного сезону, як і минулорічного, на центральному ринку перевищення нітратів не зафіксували.
Картопля йде з нашої області. Это Вижницкий район, Новоселицкий, Заставнівський район, практично Хотинський район, практично со всіх районів, хто у нас, звідки у нас власники, те і везуть картошку. Реалізація картоплі цілий рік. Норма для картоплі двісті п'ятдесят міліграм в кілограмі. Підвищення вмісту нітратів в картоплі не було. І на даний мом-, на даний час також немає.
На Буковині найбільше фермерських підприємств по вирощуванню бульбоплодів у Банилівській громаді – вісімдесят господарств.
На власних рослинних ділянках серйозно, професійно займаються картоплею. В першу чергу це вони працюють з насіннєвим матеріалом, закупляють на фірмах, де вирощується там супереліта, еліта. І тут перша, друга, максимум третя репродукція і все. І далі йде поновлення цих сортів, щоб вона була на безвірусній основі. Бо якщо вірусом картопля пошкоджена, значить все, вона тоді не родить. Ранньої картоплі доходило триста-чотириста центрів з гектара. Плюс ви порахуйте на, на ціну, що там картопля йшла тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, двадцять гривень там найнижча це була ціна на ранню картоплю. І такі урожайність п'ятсот Один мільйон з одного гектара виручка складала. І зараз іде реалізація.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.
Вже понад два роки поспіль українці долучаються до різних зборів для військових та самостійно відкривають банки, аби закрити потреби на закупівлю запчастин, дронів та автівок. Кошти збирають під час різноманітних благодійних заходів. Цими вихідними у Чернівцях відбувся івент, куди запросили військових.
Данило Біклян з Донеччини. Контракт зі Збройними силами України підписав у дві тисячі двадцять другому році, за місяць до повномасштабного вторгнення. Під час бойового завдання втратив ліву ногу. Нині на реабілітації у Вашківцях. На фронті, за словами Данила, гумор допомагав знімати стрес, тому прийшов на вечір імпровізації, аби відволіктися від проблем і долучитися до збору для побратимів.
Вважаю, що гумор насамперед він, він як на позиціях нам дуже допомагав. Це взагалі для військових єдина, мабуть, розрада на позиціях – це гумор. І тому і зараз на даний час, ну так, гумор він дуже-дуже знімає стрес, піднімає гормон щастя і діє як при-, при-, природнє обезболювання. Дякуючи залу, зал дуже активний був, дуже все ви-, весело. Михайло зміг розігріти так, цю, розбавити обстановку, першу таку, першу наставшися. І дуже файно, буду ще ходити на стендап.
Чим займаєтесь, Богдана? Працюєте, працюєте? У чому? Не в своїй галузі? А, в лісовій? <laughs> Я думаю, не в своїй галузі. Я такий думаю, ну, так може міняти пора чуть-чуть. Ну, окей, в лісовій галузі. Ж контрабанду трошки перевозити? Ні, а що саме? Ну, в лісовій галузі. Це виходити в ліс і така, я на роботі. <laughs> Світлана, чим займаєтесь?
Вечір імпровізації організував Михайло Попюк, стендапер та ведучий радіо Сі чотири.
Я імпровізую на стендапі під час, я імпровізую десь під час радіо якихось ефірів, а суто зробити вечір, де ти просто залом цілу годину там імпровізуєш, це щось нове. Але більше була мета не імпровізації, а щоб люди прийшли і щоб ми зібрали кошти на автівки, які ми збираємо і передаємо з хлопцями. У нас є колектив, який ми збираємо кошти і відправляємо автівки. Хлопці йдуть за кордон, закуповують за ці гроші автівки і потім їх відправляють на напрямки, які потрібні.
Зібрані донати організатори передали волонтерам на проценті, які кожного місяця відвозять на фронт по десять машин. Нині у банці зібрано на чотири автівки.
Тому, друзі, якщо ви зараз слухаєте, Найдіть мене <laughs> в соціальних мережах, можливо, там я виставлю пост, поставте, поставте, кажу, задонатьте кошти і приходьте наступний раз на імпровізацію. Збори впали, активність людей трошечки гірша, ніж попередні роки, ми це розуміємо через різні там ситуації, але в цілому хлопцям ж там, ну, типу, їм потрібна допомога, вони потребують цього, і не важливо, що тут, важливо, що там.
Такий формат спілкування для учасників був несподіваним.
І плюс гумористу, тому що він себе так прокачує, і плюс тим, хто приходить, тому що це взаємодія, це краще, ніж коли ти просто слухаєш. А коли ти з тобою ще розмовляють, це як у нас був психолог, це наче сеанс психотерапевта. Ми хочемо, щоб, напевно, всі чернівчани підтримували і ходили на такі заходи, особливо коли вони проводяться не просто так, а ще благодійною метою збирати кошти для З С У.
Тут наразі складні часи, і потрібно якось допомагати нашим Збройним силам, бо якщо бо концерти гумористичні не проходять без зборів для Збройних сил України, і тому потрібно допомагати Збройним силам.
Я відразу там, де я в лікарні лежав, я забрав цуценя, у нас там біля лікарні бігала, а це ще дівчина казала, що каже, не вистачає ще котика, і тут якраз оп, все, все склалося, так що.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.